20 листопада відзначається Всесвітній день дитини, свято взаєморозуміння та підтримки діяльності, спрямованої на забезпечення благополуччя дітей зі всього світу.
Діти мають залишатися дітьми, перш ніж стати дорослими. Обов'язок дорослих – зробити все можливе, щоб вони зростали в комфортних умовах. Відповідно до Декларації прав дитини, прийнятої Генеральною асамблеєю та Конвенцією про права дитини, кожна дитина має право на освіту, здоров'я, належну медичну допомогу, ім'я та громадянство.
Кожна дитина по факту народження заслуговує на турботливе родинне середовище та захист від жорстокого поводження чи насильства.
20 листопада 1959 року Генеральна асамблея прийняла Декларацію прав дитини, а 20 листопада 1989 року Конвенцію про права. З 1990 року у цей день відзначається річниця прийняття цих основоположних документів у сфері захисту прав дитини. Метою святкування Всесвітнього дня дитини є привернення уваги широкої громадськості, організацій та урядових установ до питань, спрямованих на практичну реалізацію заходів щодо забезпечення благополуччя дітей в усьому світі. В Україні налічується близько 8 мільйонів дітей. У Всесвітній день дитини проходять численні благодійні акції на користь дітей. Їх проводять некомерційні організації, що займаються проблемами дитинства.
Цікаво, що саме 20 листопада відзначають своє професійне свято День педіатра і дитячі лікарі, які турбуються про здоров'я дітей. Я маленька дитина своєї країни, знаю слово війна, ракети і міни, бомбосховище в ніч зберігає мій сон, а дитинство забрав лютий ворог в полон.
Хоч я ще маленька дитина країни, але вдосталь віри, любові, надії, бо герої мої вже не з книги казок, українці – титан, всьому світу зразок.
Я маленька дитина, малий президент, у свободі історії новий момент. І віддам я сьогодні свій перший наказ. Захисник, повертайся живим, Україна для нас.
Дитинство. Казка, мов чарівна мить, там завжди сонячно і світло, і річка вдаль привабливо біжить, а поле травами розквітло.
Там стільки сонця, радості, тепла, краси чарівної без краю.
Там наймиліша стежка пролягла, лиш вороття туди нема.
Там велетні дерева до небес, струмочки чисті, гомінливі, повсюди стільки казки й чудес, там ми були такі щасливі.
В дитинстві все яскраве і дзвінке уміє серце милувати, а малинове сонечко таке, що у словах не передати.
А небо синє нас кликало в політ, там чисті роси, найсвітліші, там вперше пізнавали дивосвіт і були, мабуть, найщасливіші.
Дитинство наше в нас одне, і хай це кожен пам'ятає, дитячі душі на землі нехай ніхто не ображає.
Нехай не кривдить діточок, нехай не лає за провини. Згадай, дорослий ти синок, недавно був також дитина.
Не раз нашкодив просто так, не раз не слухав маму й тата, а ще й дражнили всіх підряд: сестру, сусідів, свого брата.
Це все робив ти не зі зла, не з користі чи ліцемірства, робив це все лише з добра, не мав в душі тоді ти звірства.
Тому любіть своїх дітей, учіть в любові світ пізнати, плекайте радість їх очей, навчіться їх не ображати.